Всім привіт, мої любі друзі і підписники мого каналу. З вами Різдвяна Profesionalka Vika. Ви, мабуть, помітили, що мій скін трошечки змінився. Я його трохи прикрасила до свята. Навіть ззаді. Оцініть. Вам, мабуть, цікаво, де я знаходжусь зараз. Я б це назвала моє місто. Ну, не то, що на сервері там бачу відео, це проста карта. І тут я керую цими всіма жителями. Це повністю моє місто. Усе, що навколо є, це мої володіння. Я всім керую тут. Це моя ратуша. Тут я і живу, і вирішую справи. Ой. Так, тут я живу і вирішую свої справи. Важливі міські справи тут теж. Це місто ще не розвинуте, я його ще не закінчила вдосконалювати. Але поки що головне є ратуша. І в ній завжди стоїть купа жителів із якимись проханнями. Вони хоч і не говорять, але я можу їх зрозуміти. Ось. А ось жителі. Так, це прості жителі. Так, цей. Тут двоє в одному блоці стоять. А це чинбар. Прийшов поторгувати. Мені не дуже треба чинбар. Це мій міський герб. Він стоїть на ратуші. Я часто борюся з мобами і захищаю це місто. Зараз жителі часто давали мені прохання, щоб я зробила голема. Вони мене це дуже просили, тому я вирішила, що буде голем, якщо вони його так просять. Отут справді треба голема. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Десь 5 штучок для голема треба. Так. І ножиці для гарбуза. Так, все решта сховати. Так, це треба. Все, можна йти. Зараз піду на свою приватну ферму і буду пробувати виростити гарбуза. Так, вона має бути тут. Так, ось моя приватна ферма. Тут працюють робітники. Так, робітник, ти відпочинь. Мені треба тут своє вирощувати зараз. Тут треба зайняти територію для майбутнього гарбуза, а тут його посадити.
Ми трохи прискоримо цей процес, а далі почекаємо, щоб виріс гарбуз. А на той час я піду робити початкову територію для голема. Ого, скільки тут жителів гуляє. Всі стоять біля ратуші. Так ось тут я почну робити голема для захисту цього маленького міста селища. Так, основа, значить, є. Основа є. Лишилось зробити решту. Зараз я включила мирний режим для того, щоб познімати. Але скоро я включу знову звичайний режим і покажу, як я захищаю це місто від поганих слизняків, хоч вони не нападають на жителів. Але на цій території не має бути мобів. Скоро я буду будувати стіну, захист, розширювати селище, але поки що воно таке маленьке. Жителі всі знають, що ця Profesionalka дуже добра. Вона завжди може поділитися їжею або віддати її взагалі. Перевіримо ж, чи виріс наш гарбуз. Ні, гарбуз ще не росте. Це буде довше, ніж я думала. Іноді я використовую креатив, але лише для того, щоб робити справи в будівництві, тому що це ж плоский світ. Тут немає дерев, щоб добувати їх, каміння. Тільки хіба що в будинках, але я ж не буду ламати своє місто. Так тут в мене такий балкон, де я спостерігаю за своїми володіннями. Так, а зараз я піду робити свою головну справу в цьому місті. Захист від ворогів. О, це сюди. Беру захист і меч для боротьби. Я так тренуюся перед тим, як йти на більших мобів. Включити легкий режим і піти боротися з мобами. Жителі, відійдіть, зараз буде важкий бій. А де ж всі моби? Вони ще не заспавнились? Легкий режим. Мобів немає. О, чую, вже десь є. Моя головна місія — робити зачистку, бо ці дурні моби приходять і нападають, топчать всі грядки бідолашних жителів. Жителі безпомічні, вони не можуть захистити себе і свої грядки. Тому я виконую цю роботу замість них. На жаль, жителі в Майнкрафті не дуже сміливі, щоб з ними боротися.
Але на те в них є я, хороший мер, який щойно потоптав через цих дурних мобів всі грядки. Так, заряд, заряд, заряд. А тепер зробимо зачистку від цих малюків. Хоч вони й малі, вони все одно шкодять. Так, зачистка. Так, зачистку цієї частини майже закінчено. Так, все, зачистку ми закінчили. Я трошечки затоптала грядки, але нічого, я піду зараз за тим, щоб їх відростити, поки не почалась ніч. Так, пора йти, поки. Якщо почнеться ніч до я ляжу спати, то тут вже будуть розгулювати зомбі. А це для жителів погано. Тому я не ризикую, не сплячи вночі борючись з мобами. Це для них небезпечно. Зараз ми поспимо, і я піду вирощувати нашого великана. Там вже, мабуть, виріс наш гарбуз. І зараз ми зробимо нашого захисника голема. Знаю, жителі, треба зробити голема. Де моя приватна ферма? О, він ще не виріс? Дивно. Чого він не росте? Мабуть, треба розширити межі вирощування гарбуза. Так, ось так. На гарбуз чекати довго, але нічого, скоро жителі отримають своє. О! О! Ви прийшли до мене? Як? Якщо ви прийшли, значить вам треба дати щось. На, візьміть. Смаколики для жителів. Всі охороняють тут охоронці. Так, треба роздати жителям їжу. Ці голодні тут будуть щекати, голодувати. Так, це тобі, це тобі, це тобі, а це тобі. Всі, хто були поряд, всі отримали їжу. На, бери. Ви заслужили на їжу.
А цей житель не перейняв їжі. Чо, на, забирай. Тож ось таке в мене тут завжди триває. Вирощування, поміч жителям. І, звісно, той житель прийшов і засадив. Гарбуз виросте не скоро. Але нічого. Я зачекаю трохи часу. На. Піду поки відремонтую грядки, які я нечайно зламала. І це було не тут. Стоп. Слизняк. Він на території міста. Зачистка. Ай. А. Очистку закінчено, можна продовжувати. Наближається ворог. О-о, Майнкрафт зависає, це погано. Зачистка успішна. Привертати увагу інших монстрів. Головне правило. А тепер треба відремонтувати грядки. А цей житель поможе мені засадити. Молодець, житель. Працюємо, працюємо. Так, точно. Воді поїсти не завадило. Наступна моя ціль в цьому місті – знайти тварин і привезти їх до міста. Бо жителям не вистачає. Їм потрібні ліжка і комфортні домівки. А в них цього нема. А я, як мер, маю слідкувати за тим, щоб усе було як слід. Тож, відео триває 12 хвилин, тому скоро я буду закінчувати. Якщо наш гарбузик ще не виріс, то... О, наш гарбузик виріс, ще й з личком. Супер! Значить, жителі зараз побачать нашого нового голема. Ура!
Жителі, увага! Жителі, увага! О, і всі тут. Увага! Зараз я виконую ваше прохання і зроблю нашого голема. Тож, 3, 2, 1. Майнкрафт мені завис. І наш новий голем готовий. Більше жителі, ви не будете боятися. Бо з нами є наш хороший добрий голем. Він захистить вас від всякого зла. Тож, ми зробили голема. Можна вертатися до нашої вірної хатинки. На цьому я і закінчу наше хороше відео. З вами була Різдвяна святкова Profesionalka Vika. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалося таке відео, я знімлю ще відео у своєму файному місті, селищі поки. І напишіть коментарчики про це місто. І всім па-па!